Акерманці відзначають День вишиванки. А як саме, перший муніципальний зараз вам покаже. На центральній площі перед виконкомом розгорнулась фотовиставка «Магія кольору та візерунку».
У нас сьогодні сімдесят вісім фотографій сьогодні виставлено. Є вишиванка іще двадцятого віку, є вишиванка уже сучасна вишиванка, і тому я думаю, що це дуже гарно.
Ми зібрали фотографії кращих фотографів нашого міста. Серед них і Аліна Багнич, і Яна Українець, і Анна Шилофаст, і фотохудожник Центру культури та дозвілля Галина Грошева, Ліля Мілєнтєва та ще дуже багато фотографій з архіву нашого Центру культури та дозвілля та міського центру дитячої творчості. На фотографіях наші колективи красиві, у вишиванках, з яскравими візерунками. Ну а також можна побачити просто пересічних городян, які одягають вишиванку не лише в свята, а і кожного дня.
Українська вишиванка – це не лише візерунок на тканині, це генетичний код нації, який традиційно майорить в третій четвер травня вулицями всього світу. Тому акерманці також не стоять осторонь, а одягаються в національне вбрання та долучаються до флешмобів. Так, наприклад, учні початкової школи Сільвії Морозової розпочали ранок із вишиваної ходи, де кожен учень продемонстрував свої наряди. А учні третьої школи станцювали патріотичний флешмоб.
Нитка сонячного ранку, нитка пісні солов'я, Україна вишиванка, ніжна матінко моя.
Як хрестик до хрестика на вишитій сорочці, так українець тягнеться до українця. Наша символіка сьогодні майорить всюди, бо ми довели, що бути українцем модно та круто. Білгород-дністровці, як ми сьогодні побачили, також схильні до цієї думки. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.